Немає такого району або міста в Миколаївській області, де не внесено зміни до обласної комплексної програми «Турбота» і не виділені кошти на підтримку або родин загиблих, або учасників АТО у зоні конфлікту. Крім цих та багатьох інших питань, звичайно, сьогодні Миколаївська громада повинна знаходити ресурси і сили для того, щоб не тільки мобілізувати свій потенціал, але й дати чітку відповідь суспільству, в який спосіб ми сьогодні захистимо Миколаївську область, як ми сьогодні гарантуємо соціальні виплати і відповідні гарантії, і завдяки чому ми зможемо стабілізувати мир і спокій на території і нашої області, а значить і України. Бо фактично сьогодні серед інших питань це питання виконання бюджету, яке, на превеликий жаль, значно страждає в порівнянні з іншими містами обласного підпорядкування і, відповідно, районними центрами. Звичайно, ці та багато інших речей, вони є актуальними і важливими. Знаєте, не знаю за результатами останніх виборів до Верховної Ради України, чи зможу я приїхати ще раз до міста енергетики вже у статусі голови обласної ради, але в той же час хочу сказати, що люди, які сьогодні співпереживають за громадян, які сьогодні показують свою свідому громадянську позицію, які сьогодні повинні працювати на громаду, вони не повинні бути осторонь тих проблем і тих об'єктивних і оптимальних рішень, які повинні нас робити сильнішими. Для мене Южноукраїнськ завжди був містом патріотичним, свідомим, і в тому велика роль не тільки діячів культури і мистецтва, але й волонтерських організацій, громадських установ, депутатів, словом, усіх тих, хто працює на імідж. І мені приємно, що це місто в обласній раді представляють такі люди, як Володимир Павлович Фукс, людина легендарна, людина знакова, людина успішна, голова постійної депутатської комісії. Я думаю, що таких збоїв, як був сьогодні у сесіях міської ради, не відбудеться, тому я бажаю всім містянам добра і злагоди, а депутатам виконання своїх прямих обов'язків.
Тарас, а скажите, сильно разочарованы вот то, что кворума не было сегодня по
Ні о чому не розчаровуватися. Ні. Хай переживають ті, хто не прийшов.